Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні хочу ознайомити вас з акумуляторним оприскувачем AL-FA, який ми нещодавно купили. Але спочатку відповіді на запитання, які нам часто задають. На нашому сайті продовжується реалізація насіння помідор, перців і баклажан. Ссылка на сайт під відео. Нещодавно ми ввели новий розділ «Вагове насіння». 30 сортів можна придбати в розфасовці по 1 граму по низькій ціні. Замовляти насіння можна через корзину сайту, можна на Viber, можна по телефону. Номери телефонів під відео. Десь з травня ми розпочнемо розпродаж остатків насіння по вдвічі нижчій ціні. Схожість насіння після зберігання один рік буде така ж сама, як і свіжого, майже 100%. Продаж насіння урожаю 2023 року, якщо будемо живі здорові, почнемо з 1 жовтня. Багато з вас не змогли придбати всіх бажаних сортів, бо деякі з них закінчились. Робіть замовлення до нового року, бо з нового року насіння деяких сортів, здебільшого найкращих, починає закінчуватись. А тепер перейдемо до нашого оприскувача. Вже 5 років ми користувалися акумуляторним оприскувачем Quartz Profi. Це український пристрій. 5 років він відпрацював вірою і правдою. Ми пересвідчили, що варто купляти саме акумуляторний оприскувач, а не ручний. Але через 5 років акумулятор вже втратив ємність, а коштує він як половина оприскувача, тому вирішив купити новий, більш потужний. Чому ми вибрали цей оприскувач? По-перше, AL-FA – це не Китай. Цей оприскувач з Італії, а збирають їх в Польщі. По-друге, начинка. Основне в акумуляторному оприскувачі – це насос і акумулятор. Зараз знімемо нижню кришку і побачимо начинку нашого оприскувача. І ви зрозумієте, чому я вибрав саме його. Акумулятор стоїть літій-іонний ємністю 15 Ах. В нашому старому кварці стояв кислотний акумулятор на 5 Ах. Тут ємність втричі більша. 15 Ах – це самий потужний акумулятор з усіх, які стоять на оприскувачах. Завдяки цьому час роботи на одному заряді до 6 годин. Звичайно, на всіх оприскувачах стоять кислотні акумулятори, які працюють до 5 років. Літій-іонні можуть працювати до 10 років. Крім того, вони легші. За рахунок цього і менша вага всього оприскувача. Зараз зважимо наш оприскувач AL-FA.
Зазвичай акумуляторні оприскувачі важать від 4,5 до 6,5 кг. Як бачите, наш оприскувач важить всього 3,4 кг. І це добре. Другий важливий компонент – це насос. В нашому оприскувачі стоїть фірмовий італійський насос AL-FA. Він потужний. Тоді як в більшості оприскувачів створюється тиск води 4-5 бар, наш має 5,5 бар. Я не рекламую даний оприскувач, є і кращі, але вони і коштують значно більше. А в ціновій категорії біля 2000 гривень наш оприскувач один з найкращих. А тепер конкретно огляд. Приїхав оприскувач в такій коробці. Подивимось, що в коробці. Ось такий зарядний пристрій. Далі маємо у пакеті набір форсунок і інструкція. Далі розпилююча штанга. До речі, вона телескопічна. Остальні комплектуючі всередині оприскувача. А тут ще один ось такий широкий розпилювач. Шлейки для носіння на спині. Шланг довжиною 1,3 метра. Він досить якісний. І ручка включати-виключати подачу води. Що у нас на самому оприскувачі? Справа внизу штуцер для підключення шланга. Зліва вольтметр, який показує напругу акумулятора. Прийшов оприскувач з повністю зарядженим акумулятором. Біля вольтметра роз'єм для підключення зарядного пристрою. На торці маємо вимикач живлення і регулятор обертів двигуна насоса. Ззаді є такий щиток для спини. Прикріпили ми шлейки. Що сказати? Вверху кріплення надійне, але шлейки капронові і їх бажано зшити, щоб вони не висковзнули. Внизу шлеї знімаються. Пластмаса не дуже товста і для надійності треба буде закріпити саморізами. Для штанги збоку є кріплення. Тепер детальніше розглянемо, що в пакеті. Йде 4 прокладки.
Ручка для регулювання обертів двигуна насоса. І 4 форсунки. Одна форсунка на плоский струмень, одна форсунка на 4 струмені, одна двійна форсунка і отака велика широка форсунка. Інструкція тільки на польській мові, але і без неї можна розібратись. Тим більше польська мова схожа на українську. Ручка для включення подачі води звичайна, але в ній добре те, що є блокування у включеному стані. Не треба постійно нажимати на рычаг. Зарядний пристрій звичайний, його мінус – короткий шнур довжиною 50 см. Зарядне на 220 вольт, сила струму 1,7 А. Штанга. Штанга коротка, довжиною всього пів метра, але вона телескопічна. В розкладеному вигляді її довжина 1 метр. Розберемось, куди треба встановлювати прокладки. На шланг прокладки не потрібні. На самому шлангу є потовщення, за рахунок якого йде ущільнення. Дві прокладки йдуть на штангу з обох сторін. І дві прокладки остаються на запас. Тепер підемо випробувати оприскувач. Хочу сказати, що при першому включенні вода може не піти в шланг. Треба ротом потягнути повітря з штанги оприскувача, і вода піде. До речі, це стосується і інших акумуляторних оприскувачів. Перша форсунка двійна. Вона дає два широких струмені. Дальність обробки до 2 метрів. Друга форсунка щілинна. Вона дає плоский струмень великого тиску. Це можна застосувати, наприклад, для миття мотоблоку чи автомобіля. Слідуюча форсунка на 4 отвора. Вона сама дальнобійна. Форсунку можна регулювати і таким чином міняти силу струменя. Це сама дальнобійна форсунка, струмень б'є до 5 метрів. І з її допомогою добре оприскувати дерева. Остання форсунка широка, і вона має 8 маленьких отворів. Ця форсунка робить ефект туману.
Зараз побачимо, як можна регулювати силу струменю. Максимальний струмень дуже потужний, до 2,8 літра за одну хвилину. Але ми можемо зробити такий струмень, який нас влаштовує. Є у нашого оприскувача ще одна фішка. Якщо у заправленому оприскувачі включити вимикач живлення, насос не запускається. Запуститься він лише тоді, коли ми нажмемо на рычаг ручки. Таким чином, при оприскуванні, коли хочемо припинити тимчасову подачу води, не потрібно виключати оприскувач. Достатньо відпустити рычаг на ручці. Секрет в тому, що насос має датчик тиску. Коли рычаг на ручці нажимають, насос автоматично вмикається. Коли відпускають, вимикається. Наш обзор закінчено. Бажаю всім українцям і нашим друзям здоров'я, а Україні перемоги і мирного неба.